Так, всім привіт! Квадро-мото Київ. Сьогодні знімаємо, напевно, нашу найпопулярнішу модель, це Spark сто п'ятдесят п'ять. Е, З минулого ролика їх замовили аж дванадцять штук. Зараз приїхала нова партія. Вже не так багато кольорів, як було, але е, є по наявності синій, червоний, може приїде ще біленький, біло-зелений. Но це не факт, там е, поки не приїхало, давайте не казати гоп. Е, Значить, для тих, хто не знав, це дитячий, по суті, квадроцикл, але вже полуторна посадка, вона йде зі спинкою, можна кататися з дитиною вдвох, або дві дитини, або дорослий самостійно може їздити. В принципі, ці вже розраховані на це. сто п'ятдесятикубовий двигун, карбюраторний, чотирьохтактний, бензиновий, коробка варіатор, перемикання через нейтральне положення. Що це означає? От зараз воно в нейтральному бачимо. Ставимо драйв, він на драйві стоїть. Щоб перейти на реверс, вам треба перейти в нейтральне положення, другий щелчок – це реверс. Так само і вперед. От, на нейтральному положенні він легко катається, його, в принципі, дуже легко зрозуміти. По кермуванню все просто, значить, повертаєте ключика, у вас йде сигналізація, що все окей, все діагностується, працює. Тахометр, два рівня освітлення, додаткове світло. Стартер у вас цією, получається, лівою рукою кермується. Якщо карбюраторний двигун зі стартера буває на холодно, погано заводиться, трошки підгазовуєте ось цією гашеткою і все окей. Так, по поворотникам вправо-ліво теж лівою рукою, клаксон теж лівою рукою. І додаткове освітлення – це світломузика. Вона вмикається отут знизу. Ну, зараз бачимо, да? Зараз день і воно буде погано видно. Е, також тут є підігрів керма, ось у вас чотири положення, чуємо трьошку таку от. Це чисто для зимових покатушок, я б не радив сильно її використовувати, тому що е, вони досить дешеві і е, треба розуміти, що коли вони виходять з ладу, це розбирати повністю всю систему. Тобто тільки по факту. Е, також нагадаю, що є фіксатори гальм, ось такі от штучки, вони блокують або передні, або задні колеса. Це для того, щоб можна було ставити типу паркінг, сідушка. Задній амортизатор у вас моно, дискові гальма передні, задні, вал розборного типу, в захисної, е, захисному кожусі йде у вас цепна передача, знизу метал, зверху пластик від бруду. Також маємо дві, е, ну, роздвоєну вихлопну систему. Е, отака от цільна у вас гальмівна позначка, це, грубо говоря, стопорі ваші задні. Так, по колесам.
Spark Offroad вісімнадцять дев'ять і п'ять на вісім. Передні у вас будуть дев'ятнадцять сім на вісім. Тобто вужчі, але висота у них трішки вища. Передній рычаги подвійні, амортизація спереду незалежна. І маємо дискові гальма. Також сто п'ятдесят п'ята модель, обладнана отакою от фарою цільною, діодною, додатковим панелью, такою бровою, і захист металевий. Коштує він тисячу триста п'ятдесят доларів. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Всім гарного дня!